Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітання усім, хто, можливо, щойно долучився до етеру Громадського радіо. Мене звати Євгенія Гончарук. Допомагають мені в роботі звукорежисерка Ірина Нижник, гостьова редакторка Катерина Мацюпа. І далі будемо говорити про конференцію у Лондоні, яка присвячена відновленню України, і про окремі важливі панелі, які там, власне, проходять. І вже вітаю на зв'язку зі студією Дмитра Ливча, він керівник аналітичного напрямку Центру економічного відновлення. Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися. Я коротко нашій аудиторії розкажу про такі е, новини, які вже долітають до нас в рамках загалом такої великої дискусії, яку е, продовжує насправді конференція в Лондоні, тому що перша була таки в Лугану, на мою думку, але зараз, певно, вже це предметніші розмови. Отже, Європейський Союз каже, що він покриє сорок п'ять відсотків усіх потреб України у фінансуванні до двадцять сьомого року. Прем'єр-міністр Великої Британії оголосив про новий пакет економічної допомоги Україні і нову програму страхування військових ризиків для відновлення нашої держави. Америка також говорить про відновлення для України і називає суму в один і три мільярда доларів. І я би, з вашого дозволу, пане Дмитре, хотіла почати з такого запитання. Які основні джерела фінансування для відновлення України ви би вважали такими, що нам вкрай необхідні? І це ж не тільки грошова допомога Заходу, правильно?
Абсолютно, абсолютно вірно. Наш аналітичний центр минулого року провів великі дослідження міжнародного досвіду відновлення після, після воєн та катастроф в двадцяти шести країнах світу у двадцятому столітті в основному. Але наш випадок, він є, він є безпрецедентним, і це велика трагедія, повномасштабна, повномасштабна війна. Тому відновлення може відбуватися, має відбуватися поетапно. Тобто ми, ми чітко розуміємо, що і джерела фінансування, вони будуть залежати теж від етапу. На першому етапі це є грантова, грантова допомога, також кредитні кошти, які допомагають нам забезпечити макроекономічну стабільність. Це надзвичайно важливо. І тут варто відмітити, що Україна досить добре е, вистояла економічно у дві тисячі двадцять другому році, і зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, вже починається, е, починається ну, таке незначне, але, <clears throat> але відновлення економічних показників. Економіка зростає після, після великого падіння у дві тисячі двадцять другому.
двадцять другому році. Це також завдяки постійній підтримці наших, наших міжнародних партнерів. Це якщо ми говоримо про грошову допомогу у вигляді грантів та кредитів. Ми з вами чітко розуміємо, що майже рік тому, двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року, Україна стала кандидатом в члени Європейського Союзу. Це теж має певний, певний ефект на те, яким чином буде фінансуватися відновлення України. Якщо вже цього року Україна почне переговори про вступ до Європейського Союзу, а це буде можливим після висновку, висновку Євро-, Єврокомісії щодо виконання, щодо виконання семи рекомендацій, ми так чи інакше е, зможемо розраховувати на е, допомогу в рамках так званих pre-accession funds, тобто фондів, які, які виділяються для країн, які є в процесі переговорів про вступ до Європейського Союзу для гармонізації, гармонізації законодавства, а також підтримки важливих сфер, сфер діяльності країн. Тобто це є такий другий, другий елемент, який, який може бути використано, використано незабаром. І розмови Європейської комісії про, про підтримку на наступні три-чотири роки, вони також, також ведуться в контексті, в контексті цього питання. Але якщо ми говоримо про довгострокове відновлення, то тут нам важливо розуміти, що роль приватного сектору, вона має бути значною. І саме ця конференція в Лондоні, вона відрізняється тим, що є велика кількість представників бізнесу, інвестиційних фондів, міжнародних організацій фінансових, які, які мають на меті залучити достатньо капіталу для того, щоб економіка почала швидше відновлюватися, а також розвиватися в довгостроковій перспективі. Але нам також варто з вами розуміти, що за більше ніж тридцять років незалежності Україна залучила в сумі порядка п'ятдесяти мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій, якщо говорити про показник Gross Capital Formation. Зараз ведуться розмови про те, що збитки, отримані, отримані у цій війні, завдані, завдані агресором нашій з вами країні, вони оцінюють більше ніж у чотириста мільярдів. Запит на відновлення по різним оцінкам оцінюється в сімсот п'ятдесят мільярдів, один трильйон доларів. Це означає, що для відновлення української економіки потрібен значний, значний ресурс. І тут теж потрібно думати про такий цікавий інструмент, як заморожені російські активи.
по яким зараз ведеться активна робота, і які потрібно використовувати на потреби українського, українського відновлення. Тобто агресор має заплатити за всі ті погані речі, які, які були зроблені щодо нашої з вами країни.
І насправді кілька країн вже в рамках ось цієї конференції, я так розумію, в рамках цієї загалом дискусії, вони оголосили про те, що мають механізми, вже так готові про них говорити, які дозволять спрямувати ці кошти саме на відновлення України.
Дякую.
Пане Дмитре, мені здається, дуже важлива оця згадка про приватний капітал, який готовий приходити в Україну. Можливо, не будемо про це розлого, але скажіть, будь ласка, чи, наприклад, страхування воєнних ризиків – це, якщо ми грамотно все це розробимо, це може стати, в принципі, тим єдиним запобіжником, який дозволить, в принципі, зняти всі страхи і перепони і дозволити цим грошам зайти в Україну?
В короткостроковій перспективі це одне з найважливіших рішень, яке, яке потрібно приймати вже. Через те, що є досить велика кількість міжнародних інвесторів, які хотіли б допомогти Україні не тільки у вигляді надання, надання грантів або ем, якоїсь нематеріальної допомоги, е, які хочуть вести бізнес в Україні. Але, знову ж таки, е, є такі норми функціонування, функціонування міжнародних бізнесів, які не завжди дозволяють компаніям оперувати в високоризикованому середовищі, навіть незважаючи на те, якщо, якщо компанія, якщо компанія умовно інвестує в відносно безпечні регіони Заходу і центру, Заходу і центру України. Тому, безперечно, це, це важливий перший крок, але це не є єдиним кроком, який, <clears throat> який потрібен для того, щоб залучити інвестора. І е, перший віце-прем'єр-міністр України і заступник керівника Офісу президента вчора багато говорили про, про розвиток економіки, про створення стимулів для залучення, залучення інвесторів. І тут, тут мова йшла про е, покращення, покращення умов для ведення бізнесу, про продовження реформ, про конкуренцію з е, країнами Центрально-Східної Європи за залучення інвесторів, про ніаршорінг, тобто перенесення виробництва. Тобто зараз, зараз розмови, розмови досить активно ведуться. Ми розуміємо, що без приватного капіталу буде досить важко е, провести якісне відновлення, якого ми всі з вами хочемо. Е, тому, тому залишається, залишається продовжувати, продовжувати ту роботу, яку, яку веде і уряд України, і велика кількість аналітичних центрів, представників громадянського суспільства щодо, щодо покращення умов для ведення бізнесу.
З приводу показників, на які ми маємо вийти, аби повернутися на якісь довоєнні цифри, чи про це йшлося вже в рамках так, конференції, тих дискусій, які тривають у Великій Британії?
Було представлено досить багато таких візійних матеріалів, які, які задають певний, задають певний вектор, цифри досить амбіційні. Ну, по-різному, по-різному, по-різному можна оцінювати ситуацію. Падіння в дві тисячі двадцять другому році воно було близько тридцять відсотків.
Угу.
Для того, щоб повернутися, повернутися на, на цей рівень, як мінімум нам потрібні три-чотири роки, і після цього потрібно, потрібно далі продовжувати, продовжувати розвивати економіку. Ми в аналітичному центрі Easy Business і Центрі економічного відновлення теж проводимо такі розрахунки, і, і на наш погляд, українська економіка для того, щоб відновитися якісно і потім мати можливість добре функціонувати і бути, ем, бути таким стійким партнером в рамках, в рамках Європейського Союзу, має зростати від семи до десяти відсотків щорічно, для того, щоб за наступні десять років досягнути показника близько трьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот мільярдів доларів внутрішнього валового продукту. Це надзвичайно важливо через те, що бюджетні витрати, бюджетні видатки суттєво зросли. Ми всі розуміємо, що є витрати на оборону, є витрати на соціальне забезпечення, і вони будуть продовжуватися. Це, це нормально, але в той же час потрібно, потрібно балансувати ці витрати витратами на, на економічне зростання, на, на розвиток. І для цього, для цього нам потрібна більша економіка. Більша економіка і менший перерозподіл бюджету через В В П.
Угу. І тепер до найважливішого, і якраз та тема, в якій ви брали участь як спікер, я зараз кажу про панель, яка була присвячена людському капіталу, як такому, насправді, ключу до економічного зростання України. Коли ми говоримо про людський капітал, видається, що мова йде не тільки про якість, а й про кількість. Як загалом це працює на практиці? Чи можете ви це пояснити? Тому що ми, в принципі, розуміємо, що Україна втратила в значній мірі цей людський капітал. І чи лише якісно ми можемо це поповнити?
Ем, ну, насправді, перед тим, як говорити про, про людський капітал, варто розуміти його, його компоненти. Зараз е, є велика кількість визначень людського капіталу, і вони можуть включати освіту, здоров'я, е, умови життя, е, деякі, деякі вважають економічну продуктивність.
І тут, безперечно, варто говорити не тільки про, про кількість людей, а і про, про якість людей. Через те, що це, ну, я маю на увазі про, про якість людського капіталу. Через те, що внаслідок, внаслідок повномасштабного, повномасштабного вторгнення зараз є досить значною вимушена міграція. Станом на кінець дві тисячі двадцять другого року було близько від трьох цілих восьми десятих до чотирьох цілих семи десятих мільйонів вимушених мігрантів в країнах Європи та інших країнах-партнерах. Ще близько півтора мільйона людей зараз є в країнах недемократичних країнах-агресорах, тобто це є значна, значна кількість, і це буде впливати на, на ринок робочої сили в Україні, це буде впливати на, на розвиток економіки. І нам потрібно вже зараз думати над тим, як, як починати повертати людей після, після перемоги або, або вже. Це досить складне рішення через те, що ми бачимо як результат досить великої кількості аналітичних документів і соціологічних опитувань, які проводять, проводять аналітичні центри і міжнародні організації, що <clears throat> основними факторами, які впливають на, на людей за кордоном, є, є все-таки, є все-таки безпека. А досягнути безпеки без, без перемоги у війні буде досить, буде досить проблематично, і ніхто не знає, коли, коли ми цього зможемо досягнути. Всі вірять, але ніхто, ніхто поки що не знає.
Угу.
І це правильно. А, і тому, тому дійсно повернення...
З приводу...
Так, так.
Так, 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 от з приводу якраз повернення людей, що може робити держава, на вашу думку? Мені здається, це можуть бути доволі практичні кроки, хоча, звісно, безпекова компонента, про яку ви згадали, вона є визначальною, але не лише, на мою думку.
Безперечно, безпекова компонента – це, це найважливіше, що є, що є на даний момент. Але якщо ми говоримо про державу, то ми можемо, ми можемо говорити про відповідь на три питання, які, які ставить перед собою вимушений мігрант. Перше питання – чи можу я повернутися? Тут важливо зрозуміти, що держава повинна створити умови для того, щоб у людей, які втратили житло умовно, була можливість, була можливість повернутися і, і мати житло в Україні. Життя було безпечним, тобто це має бути відносно безпечний регіон. І чи є там фінансова підтримка, підтримка в тих людей, які, які будуть повертатися, чи буде робота, чи буде, чи буде можливість, можливість утримувати сім'ю. Друге питання, на яке, на яке варто відповісти, чи можу я продовжувати перебувати в поточній країні.
Тобто є певні, певні регулювання зараз, є тимчасовий захист для, для вимушених мігрантів і, е, і можливість, можливість залишатися за кордоном. Е, В цьому випадку ми, ми не можемо практично, практично нічого зробити як держава. І третє питання, чи хочу я повернутися в країну? Це насправді найважливіше питання, яке, яке мільйони людей, які зараз перебувають за кордоном, будуть ставити перед собою вже, вже незабаром і в довгостроковій перспективі. Тут ми, як держава, повинні забезпечити людей роботою, надати фінансову допомогу, якщо таке, якщо таке можливо, але ні в якому разі не робити якісь особливі умови. Тобто такі умови вони мають бути, мають бути абсолютно для всіх, і для тих людей, які залишилися в Україні, і для тих людей, які, які стали, стали вимушеними мігрантами. Але ця допомога, <clears throat> ця допомога має бути. Це доступ до якісної соціальної інфраструктури, я маю на увазі освіту, медицину, це доступ до, до критичної інфраструктури, до комунальних послуг, це є певною мірою соціалізація в Україні, це є кращі умови з точки зору інфраструктури для життя, інфраструктури для роботи, також інфраструктури для розвитку. Тобто ми повинні вже думати, вже думати про це. А на перших етапах це має бути дійсно більше такого, такою мірою дипломатична робота, яку і так проводить Міністерство закордонних, закордонних справ по соціалізації вимушених мігрантів за кордоном і збереженню, збереженню контакту, контакту з Україною.
Угу. Я нагадаю, що Дмитро Ливч, керівник аналітичного напрямку Центру економічного відновлення, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, а чи проговорюють, чи взагалі міркують над тим, що, на жаль, не лис-, не лише за рахунок українців ми, можливо, будемо поповнювати цей людський капітал, а що це можуть бути мігранти з інших держав? Чи про це якась дискусія ведеться або, можливо, на вашу думку, мала би початися?
Навіть на нашій, на нашій панелі, панельній дискусії по, по розвитку людського капіталу піднімалися такі питання. Якщо ми хочемо зростати як економіка на сім-десять відсотків щорічно, нам може забракнути близько трьох цілих одної десятої – чотирьох цілих п'яти десятих мільйонів людей для, для такого швидкого, швидкого відновлення. Це я маю на увазі, враховуючи темпи повернення людей, людей до України, а також темпи розвитку країни, які будуть, будуть набагато, набагато вищими, ніж, ніж раніше. І тут залишається відкритим питання, чи хочемо ми відкривати наш ринок, ринок праці для, для іноземних талантів або міжнародних талантів. Це може бути висококваліфікована робоча сила, це може бути низькокваліфікована робоча сила. Безперечно, на моє глибоке переконання, ми, ми маємо створити конкурентні умови на нашому ринку. Маємо з однієї сторони створити умови для українців, які зараз живуть в Україні, зменшити рівень безробіття. Для українців, які повернуться, також, також створити достатньо, достатньо робочих місць. І в тих секторах, в яких у нас, можливо, немає, немає експертизи або, можливо, немає, немає ресурсу, залучити, залучити іноземну робочу силу. Але, знову ж таки, це питання до, це питання до органів державної влади.
Угу. Це є вкрай важливим. І ще одне таке питання, яке нібито є і очевидним, але все ж таки, коли ми кажемо про інвестиції, чи у всі згодні зараз учасники цієї такої широкої дискусії, що ці інвестиції в Україну мають почати надходити вже зараз, не чекаючи завершення війни? Тут ми знову повертаємось та ось до цієї такої теми страхування воєнних ризиків тощо, тощо. Чи тут є однозначність і єдність зараз у всіх?
Безперечно, безперечно, є навіть, навіть великі міжнародні компанії, які е, працювали в Україні до дві тисячі двадцять другого року, е, оголошують про те, що будуть продовжувати збільшувати свої інвестиції в Україну. Е, є велика кількість міжнародних організацій, які про це говорять. Є велика кількість е, інвестиційних фондів, які говорять про те, що в Україну, в Україну потрібно інвестувати, інвестувати вже, вже зараз. Ми з вами сьогодні говорили про е, страхування ризиків.
Угу.
Це, це може стати тим фактором, який, який дозволить змінити ситуацію. І насправді в відносно безпечних е, регіонах України є значна кількість е, цікавих, цікавих проєктів. Е, і тут визначальну роль, як на мене, будуть мати, будуть мати українські громади. Е, децентралізація була однією з найуспішніших, е, найуспішніших реформ, і вона призвела до того, що в Україні є тисяча чотириста сімдесят громад, які, які працюють, які співпрацюють між собою, які конкурують між собою, і завданням яких є створити кращі умови для, для громадян, які, які мешкають на, на території громади. А це можливо виключно за рахунок створення економічних можливостей, і тут е, залучення інвестицій стає, стає ключовим.
Угу.
Тому е, Ми зможемо про це говорити на двох рівнях. Один рівень – це великий стратегічний рівень, на якому працюють такі організації, як Ukraine Invest або платформа Advantage Міністерства економіки. А інший рівень – це більш, більш локальний. Тут я говорю про, про інвестиції менші за розміром, але, але такі більш, більш масові. Тобто нам потрібно збільшувати спроможність до, до створення проєктів на місцевому, на, на місцевому рівні, через те, що на державному рівні вже є досить, досить серйозна екосистема, серйозна інфраструктура для, для роботи з міжнародними інвесторами.
Угу. Але виходить, що ще такий маленький аспект, про який фактично ви почали говорити, що і е, українські інвестиції теж е, можуть бути, можуть вкладатися, і щоб це було, знаєте, тут, тут на місці, і щоб ми самі для себе теж створювали робочі місця, можливості нові, і так само в цей спосіб, можливо, та повертали до України людський капітал. Мені здається, про це теж, очевидно, наші західні партнери хочуть чути. Правильно, пане Дмитре?
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь з вами тут. Українські інвестиції також потрібні, але тут питання доступу до фінансування.
Угу.
Ми все-таки вже більше, більше року, більше року перебуваємо в досить складній ситуації повномасштабної війни, де, де економіка, де економіка тримається, економіка певним чином, певним чином адаптується, компанії частково змінюють свої бізнес-моделі, частково, частково релокуються, частково в деяких випадках продовжують свою, свою активну діяльність, в деяких випадках дуже активно, дуже активно розвиваються. Ситуація, безперечно, складна, але, е, але наші люди надзвичайно, надзвичайно талановиті та стійкі. Тому в перспективі найближчих місяців, а то й років, я очікую е, зростання такої ділової активності і залучення не тільки іноземних інвестицій, а і внутрішніх.
Та, і, можливо, саме це стане також таким окремим драйвером, та, в цьому відновленні. Пане Дмитре, дуже вам дякую. Дмитро Ливч, керівник аналітичного напрямку Центру економічного відновлення, був з нами на зв'язку. Ми завершуємо цю частину ефіру Громадського радіо. Для вас працювала Євгенія Гончарук, допомагали мені в роботі звукорежисерка Ірина Нижник, гостьова редакторка Катерина Мацюпа. І я також нагадаю, що о десятій нуль нуль свіжий випуск новин, а найважливіші, найцікавіші розмови ви можете читати на нашому сайті громадське крапка радіо. Слухайте, думайте.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.